Шановні мешканці Славутського району та міста Славута, для запобігання поширенню на територію України коронавірусу урядом з шостого квітня посилено обмежувальні карантинні заходи. Забороняється переміщення групою осіб більш ніж дві особи, крім випадків службової необхідності та супроводження дітей, перебування в громадських місцях осіб, які не досягли чотирнадцяти років, без супроводу батьків, відвідування парків, скверів, зон відпочинку та інших відповідних місць, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності. Також заборонено відвідування спортивних та дитячих майданчиків, установ, що надають соціальні послуги, перебування на вулиці без документів, що посвідчують особу, та перебування в громадських місцях без одягнутої маски або респіратора. Також урядом закріплено правило проведення самоізоляції та обсервації. Контроль за дотриманням режиму самоізоляції здійснюється поліцією, Національною гвардією та працівниками державних установ Міністерства охорони здоров'я. Звертаю вашу увагу, що за порушення правил карантину накладається штраф у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. А якщо ви порушуєте санітарні правила та норми щодо запобігання інфекційним захворюванням, ви можете бути притягнуті і до кримінальної відповідальності. Станом на п'яте квітня в Україні тільки лабораторно підтверджено одна тисяча двісті п'ятдесят один випадок коронавірусної хвороби. На жаль, тридцять два з них є летальними, що говорить про високу небезпеку вірусу. При цьому нам ще невідомі ті наслідки, які можуть бути у людей, які перехворіли на ковід дев'ятнадцять. Закликаємо серйозно віднестися до епідемічної ситуації, яка склалась не тільки в нашій країні, але й в усьому світі. Навіть розвинені держави із високим рівнем медицини не можуть оперативно подолати коронавірус, що став глобальною проблемою. Тому дотримуйтеся карантинних заходів, підтримуйте особисту гігієну, піклуйтеся про людей похилого віку. Пам'ятайте, що тільки разом ми можемо зупинити вірус. Будьте здорові, бережіть себе, своїх рідних та близьких.